Мої любі, всім привіт. Ну що ж, мої любі друзі, завершився товариський поєдинок між Барселоною та Манчестер Сіті. І він завершився в мирову нічию 2-2, але в серії пенальті Барселона перемогла 4-1. Давайте поговоримо про обидві команди. Про підготовку. Ось Барселона готується до іспанської Ла Ліги до наступного сезону, Манчестер Сіті, відповідно, до сезону англійської прем'єр-ліги. Да, сьогодні не основні були склади, ось Барселона 4-2-3-1, Іньякі в воротах, Кліман Ланглє, Домінгес, захисники, Мартін Форт по флангах, дуже багато молодих футболістів сьогодні. Передостатньо було Касадо, Берналь, центральні опорні півзахисники, а Пабло Торре, відповідно, центральний атакувальний півзахисник, Рока і Рауха по флангах та Пау Віктор у нападі. Манчестер Сіті 4-2-3-1, Едерсон в воротах, Йошко Гвардіол, Філіп захисники, Луїс, Уілсон по флангах, Матео Ковачич, О'Райлі центральні опорні півзахисники, Макаті центральний атакувальний півзахисник, Боб та Гріліш по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Там в другому таймі Ортега у Манчестер Сіті з'явиться, Перон, Райт, Сусо. Ось, да, немає ні Бернардо Сільви, ні Кевіна Де Брюйне. Ось дуже багато футболістів немає. У Барселони з'явиться Алехандро Бальде, Мартінес, Фернандеш, Роберт Левандовський, Дарвіх, Вальє, Ромео. Ну, да, ще немає основних футболістів ні у каталонської команди, ні у Манчестер Сіті. Зараз тільки молоді більше грають. І ось один з таких молодих футболістів, як Пау Віктор, де й забив. На 24-й хвилині вийшов один на один, ідеально розібрався. Пау Торре своїм шансом, як хліб з маслом реалізував свій вихід Пау Торре і Касадо молодчинка, який в один дотик віддав на Пау Віктора. Пау Віктор вийшов, ідеально пробив поміж вратаря. Рахунок у матчі, де відкрив на користь каталонської команди. Ось, до речі, це дебютний матч Ганса Дітера Фліка, нового головного тренера каталонської команди. Ось, Манчестер Сіті, до речі, забув ще сказати, що до голу Пау Віктора супер шанс був в Ерлінга Голланда, який, здавалося, що вже й забив. Там і Боб Молодчинка, який саме навіс на Ерлінга Голланда робив, там, і ніякий там з лінії воріт м'яч виніс. Тобто Ерлінг Голланд майже забив дуже красивий гол в падінні через себе, але не вдалося забити, там браво і ніякі. Йошко Гвардіола розрізав одним пасом весь захист каталонської команди, вивів на побачення О'Райлі. Ну, на 39 хвилині О'Райлі забив гол, також в стилі Пау Торре, вийшов 1 на 1, де й спокійно Переграв свого опонента. Пабло Торре на 45 плюс другій хвилині забив другий гол. Пабло Торре, який грав за каталонську Жирону в оренді, повернувся до каталонської команди, до Барселони, я маю на увазі, і забив. І забив, і тут і молодчинка ще й Мартін, який віддав на Пабло Торре передачу. Ось. Ну, Пабло Торре з метра так 20 пробив в дальній кут, Едерсон там навіть відбив удар Пабло Торре, але удар був настільки потужним, що доторкнувся Едерсон, але м'яч все-таки в сітку воріт залетів, і каталонська команда вдруге вийшла вперед. А Манчестер Сіті на 60 хвилин відігрався, Джек Гріліш ідеально вийшов на ударну позицію, пробив дальню дев'ятку. Ну, а Матео Ковачич записав до свого пасиву результативну передачу. Ну а Джек, відповідно, доволі таки хладнокровно свій шанс реалізував. Ну, далі, в принципі, моментів, де не було, серія пенальті, Роберт Левандовський перший пенальті забив, Філіпс але не забив. Ось, потягнув воротар каталонської команди. Дарвіх спокійно по центру забив 2-0. Потім Райт не забив, тому що знову воротар парирував його удар. Алехандро Бальде. Алехандро Бальде доволі таки спокійно також переграє воротаря, пробиває ідеально в дальній кут, робить рахунок 3-0. Робить рахунок 3-0. Ахмед забив за Манчестер Сіті. Ну а Фернандо Казіно забив переможний гол Фернандо і вивів, ну і таким чином приніс команді Барселоні дуже, не те, що прям важливу перемогу, тому що це товариський поєдинок, але все-таки перемогти навіть по пенальтіях таку команду, як Манчестер Сіті, це звичайно, що такі перемоги вони роблять цю Барселону тільки, ну скажімо так, тільки, напевно, сміливішою, тому що команда Барселони зараз дуже молода команда, і такі перемоги, як над Манчестер Сіті, навіть серія пенальті, вони додають цим молодим хлопцям більше впевненості в собі. По статистиці давай трішки пройдемося, мої любі друзі, зараз. Друзі, ну ось статистика, дивіться, 10-16 удари, 3-6 ударів в площину, то Манчестер Сіті більше бив по воротах. 16 ударів, із 16 ударів у Манчестер Сіті 6 в площину, у Барселони лише 10 ударів, 3 в площину воріт. 43% володіння м'ячем у Барселони, 57% володіння у Манчестер Сіті, але зверніть увагу на точність паса. У Барселони вона вище, 90%, у Манчестер Сіті 89%. Хоча Барселона віддала на 150 пасів менше. 452 передачі у каталонської команди, 608 у манчестерської команди, але точність передачі вище при цьому у каталонської команди, 3-4 за кутовими. То Барселона майже не помилялася у своїх пасах. Ну, в принципі, нічого дивного немає, тому що філософія Барселони полягає в тому, що більше володіти м'ячем, хоча володінь то вони програли, але у точності передачі каталонська команда, напевно, одна з найкращих команд в світі. 43% володіння у Барселони, 90% точність передач.
І в цілому 452 передачі, 407 точні. Тобто, по суті, не помилялись каталонці, да? Манчестер Сіті 89% передач, 57% контролю, 608 передач, 547 з них точні. Дві гольові нагоди було в Барселони. І одну гольову нагоду каталонці, да, і упустили. Манчестер Сіті три гольові шанси і одна нагода упущена гольова, і це момент Ерлінга Голланда, який пробивав падіння через себе і не влучив. Один офсайд лише був у Барселони. Ось 3-4 за кутовими. Із 10 ударів каталонці нанесли 3 удари в площину, 2 повз ворота, 5 ударів просто-напросто було заблокованих. У Манчестер Сіті 16 ударів, 6 в площину, 4 повз ворота, один каркас воріт, 6 ударів заблокованих. По відборах краще був Манчестер Сіті. 4 сейви зробив воротар Барселона і лише один сейв воротаря Сіті. Манчестер Сіті 26 винісів м'яча у Барселона, 11 винісів м'яча у Манчестер Сіті, 10-8 перехоплені, порушували правила більше саме каталонці, аж 14 порушень правил, одна жовта картка. У Манчестер Сіті менше порушень, 8 порушень, але дві жовті картки. Ось. Ну, в цілому команди зустрічалися ще 2 роки тому назад, тоді 3-3 було, сьогодні 2-2. Ось, а тоді, ну, такі матчі Барселони і Манчестер Сіті, вони завжди були цікавими. Рівний поєдинок. Да, хотілося, звичайно, ще побачити там основний склад Барселони проти основного складу Манчестер Сіті. Тут більше молоді футболісти грають, але і молоді футболісти то дуже сильні. Що і у каталонського супергранда, що і у манчестерського супергранда, вони дуже сильні. І сьогодні я побачив доволі таки цікавий матч. Манчестер Сіті, нагадаю, вже сезон англійської прем'єр-ліги не за горами. Так, не за горами, більше 2 тижнів, 18 серпня Манчестер Сіті зіграє на Стамфорд Бридж проти Челсі в першому турі. Для Манчестер Сіті легкий матч це точно не буде. Барселона також не за горами, матч з Валенсією, також 17 числа. Ну, 2 тижні ще є на підготовку команд, там і Кевін Де Брюйне має під'їхати в Манчестер Сіті вже скоро, Барселона там має під'їхати, там дуже багато основних футболістів. Ось Барселона матч проведе з мадридським Реалом, товариський поєдинок. Манчестер Сіті зіграє з Челсі. Ось товариський поєдинок з підопічними Енцо Марески. Ось, будемо дивитись. В будь-якому випадку команди цікаві, команди Від яких дуже багато чого очікують в наступній кампанії. Команди, звичайно, що одні з найкращих в світі. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Вболівальники Барселони, хочу привітати вас з перемогою. Ось вболівальники Манчестер Сіті, да, засмучуватись тут не треба, тому що це товариський поєдинок, тому якось так. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.